У кожного своя кардіограма. Здається, ми однакові, проте для одного розбита чашка – драма. Убить людину, іншому пусте. Один життя прожив і не спіткнувся, весь час на гребні хвилі він летів. Другого доля била, той не гнувся, лиш зупинявсь на мить, вдихнуть хотів. У кожного своя душевна рана, своя межа, свій больовий поріг. Один сміється, хоч увесь у шрамах, а інший палець врізав і вже зліг. Один друкує мемуари слізні, другий біжить по злітній полосі. Перед обставинами всі ми люди різні, та перед Господом однакові усі.